Привіт! Рада знову бачити вас на своєму каналі. У минулому відео ми розбирали про швидкі методи вивчення мови. Сьогодні ми поговоримо не про те, що прискорює процес, а про те, що його сповільнює. Розберемо топ-7 найпоширеніших помилок, яких сьогодні саме ти можеш позбутися. Тож, якщо тобі цікаво, залишайся зі мною і гайда розбиратись. Це одна з найпоширеніших помилок. Багато хто думає, що достатньо просто дивитися серіали, слухати аудіокниги чи подкасти, щоб мова сама засвоїлась. Це безумовно корисно, але цього недостатньо. Це пасивне вивчення, яке активує нашу так звану рецептивну пам'ять. Ми споживаємо інформацію, але не перетворюємо її на активні знання. Коли ми самостійно створюємо речення, пишемо текст або говоримо, ми формуємо міцніші нейронні зв'язки, ніж просто пасивно сприймаючи інформацію. Це як з м'язами. Якщо ви просто дивитесь, як хтось тренується, ваші м'язи не стануть сильнішими. Потрібно самому піднімати вагу. Вихід досить простий. Створіть собі умови для активного вивчення. Не просто дивіться фільми, а переказуйте сюжет. Не просто читайте, а записуйте свої думки про прочитане. Використовуйте метод інтервальних повторень для активного відтворення слів і фраз, а не простого перечитування. Так, граматика важлива, але не можна вивчати лише її, ігноруючи все інше. Не знаю, як у вас, але я часто стикаюся з проблемою, що місяцями можу витрачати час на вивчення правил, таблиць, відмінювання та часів. І в результаті я стикаюся з тим, що правила я знаю, але як застосувати їх у реальному житті і у справжній розмові, ну з цим уже виникають проблеми. Ми боїмося говорити, бо боїмося помилитися. Цей страх нас паралізує, і знання залишаються лише на теоретичному рівні. Психолінгвісти стверджують, що мова – це насамперед система комунікацій, а не просто набір правил. Якщо ми подивимося на дітей, то вони спочатку вчаться говорити і лише потім у школі їх навчають граматичним правилам. Їхній мозок засвоює структури мови інтуїтивно, через постійну практику. Цей процес називається імпліцитне неусвідомлене вивчення, коли мозок сам знаходить закономірності в мові, яку чує. Щоб цього уникнути, вивчайте граматику паралельно з розмовними навичками. Найкращим методом є метод 50 на 50. 50% часу приділяйте пасивному вивченню, тобто з книгами, правилами і таке інше, а 50% приділяйте активному вивченню, говорінню, слуханню та аудіюванню. Наприклад, замість того, щоб заучувати таблиці, спробуйте скласти кілька речень, які ілюструють це правило, і одразу використовуйте їх у мовленні. Таким чином ви закріпите матеріал на практиці, а не лише в теорії. А якщо вам подобається тема вивчення іноземної мови і ви хочете бачити більше схожих відео, то прошу вас поставити лайк. Це дуже заохочує до створення подібного контенту. Дякую!
Ця помилка є однією з найпростіших, але водночас максимально деструктивною. Люди люблять займатися мовою протягом тижня, а потім робити перерву у декілька днів чи навіть місяців. Таким чином, наш мозок дуже часто забуває інформацію, і вона не встигає засвоюватись. Цей феномен описаний в кривій забування Германа Ебінгаузера. Він ще у 19 столітті довів, що найбільша втрата інформації відбувається одразу після її вивчення. Без повторень ми можемо забути до 50% вивченого матеріалу вже у перший день, а до 80% вже через місяць. Нейронауковці пояснюють це явище процесом консолідації пам'яті. Коли ми вивчаємо щось нове, в нашому мозку формуються тимчасові нейронні зв'язки. Щоб вони стали постійними та стійкими, їх потрібно регулярно активувати. Це відбувається під час сну, але не краще під час свідомого повторення. Ефективніше займатися 15 хвилин щодня, ніж 3 години раз на тиждень, оскільки це дозволяє мозку регулярно прокачувати ці зв'язки. Створіть розклад і дотримуйтесь його. Навіть 10-15 хвилин можуть дати вам приголомшливі результати. Наш мозок працює за принципом маленьких, але частих зусиль. То щоденна практика, навіть коротка, дуже сильно прокачує наші нейронні зв'язки, які і відповідають за пам'ять та засвоювання матеріалу. Це може бути будь-яка активність, прослуховування пісні, читання короткого тексту, перегляд YouTube каналу або використання додатка з інтервальними повтореннями. Головна ідея – це зробити мову частиною вашого щоденного ритуалу, адже регулярність – це ключ до формування міцної та довготривалої пам'яті. Часто ми заучуємо слова просто зі списку, без розуміння, в якому контексті їх насправді використовувати. Наприклад, ми вивчили слово «bank» і знаємо, що це банк. Але також це може означати і берег річки, і нахилитися, і навіть вкладати гроші в банк. Такі слова називаються омонімами. Лексикологи підкреслюють, що слова мають багато значень, і їхнє правильне використання залежить від контексту. Заучування слів без речень – це як намагатися скласти пазл, не дивлячись на картинку. Згідно з гіпотезою про вбудованість, наша пам'ять утримує інформацію, коли вона пов'язана з іншими елементами, тобто вбудована в речення або в фразу. Просто ізольоване слово запам'ятати набагато важче, а використовувати правильно майже неможливо. Вивчайте слова в реченнях, фразах та діалогах. Коли ви бачите слово у його контексті, ви краще розумієте його реальне значення і як цю фразу чи це слово правильно використовувати. Замість bank записуйте I went to the bank to withdraw money. I sat on the bank of the river. Це не лише допоможе вам розрізняти значення, але й надасть вам готові консолідації для використання в мовленні.
З школи нас вчать занурюватися у підручники та додатки. Такий академічний підхід дуже далекий від того, як люди спілкуються у реальному житті. Тож, якщо ваша мета розмовляти швидше і розуміти більше, цю помилку потрібно виправляти першочергово. У реальному житті ми говоримо зі сленгом, ідіомами, з різними акцентами та інтонаціями. Медіа – це ідеальне джерело справжнього живого мовного досвіду. Вони допомагають вашому мозку адаптуватися до реальної мови і тренують навичку сприйняття на слух, яка часто є найслабшою ланкою у людей, що вивчають мову. Наприклад, подкасти дозволяють прокачувати сприйняття, займаючись повсякденними справами, а серіали створюють візуальний контекст, який допомагає краще запам'ятовувати слова та фрази. А ще ви одночасно отримуєте і насолоду від улюбленого контенту, і користь для навчання. Але тут важливо не просто слухайте або дивіться, а робіть це активно. Переглядайте улюблені серіали з субтитрами, виписуйте незнайомі вам фрази і намагайтеся повторити все за носіями. Ця практика називається shadowing, і ми уже розбирали її у нашому минулому відео. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться, це дуже корисна інформація. Слухайте подкасти на теми, які вам цікаві, а потім спробуйте переказати їхній вміст або обговорити з друзями. Навіть 15 хвилин такого занурення в день принесуть більше користі, ніж година заучування слів зі списку. Це допоможе вам не просто знати мову, а відчувати її. Ми любимо перекладати все від окремих слів до цілих речень, а потім стикаємось з тим, що не можемо вимовити фразу, поки не побудуємо її в голові нашою рідною мовою і не перекладемо. Така звичка сповільнює мовлення і перешкоджає формуванню мовного відчуття. Коли ми намагаємось думати однією мовою, а говорити іншою, це створює у голові дуже великий бар'єр, що значно уповільнює процес вивчення мови. Чому це помилка? Переклад – це двоступеневий процес. Спочатку ви думаєте рідною мовою, а потім шукаєте відповідників іноземній. Цей процес займає досить багато часу і, що найважливіше, не тренує ваш мозок думати новою мовою. Дослідження показують, що найкращий спосіб досягти вільного мовлення – це створити прямий зв'язок між ідеєю та іноземним словом, минаючи рідну мову. Це уникає дослівного перекладу, який часто є неправильним і звучить неприродно. Спробуйте думати іноземною мовою вже з перших днів. Ви можете описувати дії чи предмети, які ви бачите у своєму власному будинку. Замість двомовних використовуйте словники саме цільовою мовою. Створюйте асоціації, а не переклади. Замість table асоціюйте слово table із зображенням або діями, пов'язаним з ним. Це дасть сигнал вашому мозку будувати нові нейронні зв'язки, які зроблять ваше мислення більш швидким та гнучким.
Вивчати мову без чіткої мети – це як починати складний довготривалий процес без розуміння того, навіщо вам це взагалі потрібно. У такому випадку навчання може швидко перетворитися на дуже нудну рутину, яка і не принесе вам результату. Людина втрачає фокус, перестає бачити сенс у тому, що вона робить, і поступово навчання скатується на нуль. Коли у вас є конкретна мета, наприклад, я хочу дивитися фільми без субтитрів, ви знаєте, над чим працювати – аудіювання, словниковий запас, розмовна практика. Це дозволяє вам обрати правильні інструменти та методи. Натомість розпливчате бажання вивчити іспанську не дає жодних підказок. Це призводить до хаотичних спроб, які не приносять помітного результату і швидко виснажують. Сформуйте для себе чіткі та вимірювані цілі, які і будуть вашим маршрутом. Замість того, щоб сказати «я буду добре говорити французькою», скажіть «я через 6 місяців добре оволодію французькою на легкому рівні». Потім розбийте цю велику мету на менші станції. Щодня вчити 10 нових слів, щотижня дивитися один епізод серіалу, раз на місяць розмовляти з носієм мови. Коли ви досягаєте маленьких цілей, ваш мозок отримує дофамінове підкріплення, яке і стимулює вас рухатись далі. Щоб підсумувати вище сказане, пам'ятайте про головне. Перше, активно практикуйтеся. Мова – це не теорія, а навичка, яка потребує постійної практики. Друге, не зациклюйтесь на ідеалі. Говоріть, навіть якщо робите помилки. Це найкращий спосіб вчитися. Третє, інтегруйте мову у ваше повсякденне життя. Дивіться фільми, слухайте музику, читайте статті. Жива мова – це ключ до успіху. Будьте реалістичними і нарешті ставте чіткі цілі. Не чекайте миттєвих результатів. Пам'ятайте, що це марафон, а не спринт. Кожна ваша дія має мати чітку мету, щоб ви бачили свій власний прогрес. Пам'ятайте, що найголовніше – це не швидкість, а регулярність і любов до процесу. Не бійтеся експериментувати і шукайте те, що підійде саме для вас. Якщо ви робили одну із цих помилок, не засмучуйтесь. Головне – визнати її і більше ніколи до неї не повертатись. А з вами був канал «За чашкою чаю». Дякую, що сьогодні були зі мною. Прошу у коментарях написати ваші особисті методи вивчення мови. Можливо, вони допоможуть комусь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових розмовах про важливе.